Розпочався другий матч п'ятого туру другого кола з футзалу між командами «Добрий вечір Львів» та футбольний клуб «Черляни». Рахунок нічийний, поки що не відкрито. Я назвав вам склади команд. Футбольний клуб «Черляни». Перший номер Богдан Бунда, 17-й Роман Багдай, 5-й Сергій Дударенко, 18-й Ярослав Костишак, 20-й Денис Кулишевич, 3-й Олег Матушевський, 16-й Назар Мельничук, 7-й Андрій Феджора. І також склад команди «Добрий вечір», який після вчорашнього матчу вийшли на друге місце. Вони в синіх футболках. 23-й номер воротар Микола Вороновський, 8-й Тарас Абрамчук, 7-й Володимир Вербний, 17-й Юрій Музика, 5-й Олександр П'ятов, 80-й Віталій Патуляк, 88-й Юрій Труш, 9-й Олег Шандра, 91-й Володимир Яремчук, 55-й Василь Васильєв. Команди 2 хвилини майже зіграли.
В першому таймі і поки що так команди втягуються в цей матч. А, можливо, ще так, після вчорашнього, ну, все-таки одна і друга грали в чемпіонаті. Ну, ми все-таки переконаємося сьогодні, хто в кращих фізичних кондиціях і швидше відновлюється після виснажливого матчу. Ну, я думаю, що ще трохи вони, команди маю на увазі, розбігаються і будуть демонструвати хороший зрілий футзал. Зараз, як бачимо, гравці команди «Добрий вечір» і Юрій Труш завжди, коли забиває м'яч, передає вітання своїй коханій дівчині. А тепер він відкрив рахунок у цій зустрічі. Тож 1-0 попереду якраз команда «Добрий вечір», яка займає другу сходинку в турнірній таблиці.
Номер 88.
Ще раз вам хочу нагадати, що в перерві цього матчу відбудеться жеребкування другого кубка області під егідою Асоціації футболу «Колос». Виявили бажання взяти участь в цьому розіграші команди Прем`єр-Ліги. Це 4 «Добрий вечір», Фенікс Стефано, Черляни та Галкат. Як бачимо, все-таки останній момент, але вони встигли заявитися на ці змагання також з преміум-ліги. Фенікс Стефано 2, Юність Верхня Білка, футбольний клуб Мостиська, Бандерштат, Золота Липа Чемеринці та 6 команд Срібної ліги: Юність 2, Верхня Білка, Фальба, Гетьман 2, Ліміт, Водафон, Чигирин. Це якраз 14-та команда на даний час.
І через 11 хвилин приблизно чистого часу розпочнеться якраз це футбольне дійство. Минулого року жеребкування відбулося в спортивному комплексі університету фізкультури, а цього разу планувалося, що це буде в прямій онлайн-трансляції, але так вийшло з технічних причин, що тільки ви в змозі в записі подивитися цю церемонію. Хіба хто в Галичині, то ви вживу, да, будете бачити жеребкування Кубка області. До речі, починається з чвертьфінальних матчів. Команди будуть грати в Палаці спорту Галичина. Чистий час, 2 тайми 15 хвилин.
Третій командний фол.
У команди Черляни третій командний фол і залишилося 10 хвилин, 44 секунди до завершення першого тайму. Ну, як бачимо, він поки що захоплюючий і не дуже замітно, що Добрий Вечір має таку територіальну перевагу у цих 4,5 хвилинах, які вони зіграли. До речі, футбольний клуб Черляни, так як і Добрий Вечір, вважаються молодими командами, хоча якраз в Черлянах Сергій Дударенко, ветеран, грає команди, а остальні всі хлопці практично молоді. Незважаючи на те, що там бачимо бороду має Феджора, але він молодий, він не є віковий гравець. Зараз на площадці маневрують. Ну, Черляни, ну, зрозуміло, тому що вони все-таки поступаються і мають бажання зрівняти рахунок в цьому матчі для цього, щоб суперник не забив другий м'яч, тому що перевага два м'ячі то все-таки більше, як один. І ну, все-таки команда десь трошки, по крайній мірі, на даний час сильніша від суперника. Але попереду, як я вже казав, половина дистанції і все можна ще справити. Тим більше це не така велика різниця, і 5 команд, знаєте, і можна попасти в призову трійку.
4 очка у команди є. Якраз на третій сходинці на даний час є Фенікс Стефанов, в активі має 12 очок. І от можливість зараз, реальна можливість зрівняти рахунок, та якраз не використали гравці цієї команди. Це був Костишак. Так, Ярослав Костишак мав реальну можливість зрівняти рахунок в цьому матчі, та поки що не судилося. І ще одна поперечна передача з кутового, та від суперника м'яч вийшов на бокову лінію з іншої сторони. Феджора зараз м'ячем. Ну, Вербний зараз і Василів там думав, що це вони мають вводити з ауту, але це суперники. Юрій Труш зараз м'ячем на Володимира Вербного. Знов Юрій Труш. Абрамчук також на майданчику є, та Василів. Ця четвірка зараз старається завершити атаку ударом в чужі ворота. Ну, Вербний з м'ячем поки що на своїй половині поля. Абрамчук. На воротареві давати не можна пас. І поперечно на Юрія Труша, який все-таки трошки залегко незручну передачу Васильєву віддав. Та все-таки кутовий команда заробила. От поперечна передача від Васильєва і Вербний зараз з м'ячем. Да, дуже красиво хотів обійти суперника, та воротар тут як тут. І на майданчик вийшов Сергій Дударенко, ветеран команди. Да, віддавав передачу на Костишака, та суперник розгадав намір цього ветерана. Зараз знову він був з м'ячем. Тепер 17-й номер Багдай. Знов Дударенко воротареві. Бунда довгою передачею хотів знайти свого партнера Костишака, та залегко, напевно, віддав передачу. І суперник вже на чужій половині поля. І Труш має можливість забити другий м'яч, та, напевно, він не відчув, що ззаду ще один гравець є суперників.
І така можливість зараз була забити другий м'яч вже у команди Добрий вечір, та поки що не судилося. Сергій Дударенко бореться зараз за м'яч. Та боротьба точиться на майданчику і перспективна контратака може. Так, дуже здорово читав Костишак. І відкладений фол у команди Добрий вечір. І це тільки перший для цієї команди. У Черлян 4 фоли. Залишається 6 хвилин 41 секунда до завершення першого тайму матчу.
У команди «Добрий вечір» перший командний фол.
Ну, а зараз ще одну можливість якраз мали гравці в блакитній формі. Та поки що і не вийшло їм. І суперник також не використав можливість. Зараз Абрамчук пробиває. І ще один можливість була з-під захисника, якраз Сергія Дударенко. Він пробивав носком, та воротар був на своєму місці. Сергій Дударенко знов з м'ячем. Передача на 17-го Бадая і аут для цієї команди. А тепер Мельничук з м'ячем і п'ятий, перепрошую, це другий фол. Другий тільки фол у команди Добрий вечір. Але все-таки атака може бути перспективною. Зараз я, з вашого дозволу, все-таки піду вниз, тому що треба підготуватися до жеребкування. І після цього, думаю, в другому таймі ми зустрінемося з вами знов. Але поки що бачимо, Сергій Шафранський зрівнює рахунок матчі. Ой, перепрошую, Сергій Дударенко, це ветеран команди, зрівнює рахунок матчі за 5 хвилин 46 секунд до завершення першого тайму. Ми зустрінемося вже на другому таймі, і він буде, думаю, ще більш видовищним, як перший тайм. В принципі, напевно, буде. Тобі, може, треба буде, як там будемо говорити.
ФК "Черляни" 5 командних голів.
Рахунок матчі 2-2. М'ячі у ворота забивали Володимир Яремчук, номер 91, команда «Добрий вечір». Та Роман Багдай, номер 17, команда «Черляни». ФК «Черляни» 6 командних голів.
3-2 на користь команди «Добрий вечір». На 13-й хвилині м'яч у ворота забив Віталій Патуляк, номер 80.
Рахунок матчу став 3-3. На 15-й хвилині м'яч у ворота команди «Добрий вечір» забив Назар Мельничук, номер 16. Завершився перший тайм матчу між командами «Добрий вечір» та ФК «Черляни» з рахунком 3-3.